Всім доброго дня, дякую, що заглянули на мій канал. Шановні друзі, гості каналу, маю в продажу ось такі ремні стяжні для фіксації грузів, вантажів. Довжина вісім, дев'ять, десять метрів. Сама велика ручка, два гаки на одному кінці, на другому. Такий комплект, трищотка та ремінь можу вам запропонувати. Кому необхідні ремні, звертайтеся за телефоном в описі під відео або на вайбер пишіть. Ціна ось такого комплекта чотириста гривень. Ремні бувші у використанні, але вони всі робочі, всі трищотки працюють, ремні цілі. Ось так. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.